Майбутніх зірок донецького «Шахтаря» шукав тренер-селекціонер на футбольному майданчику у Гришківцях. Керівництво футбольного клубу зацікавлене, аби в команду приходило якнайбільше власних гравців. Пошук талановитих футболістів у молодому віці і подальше їх виховання – одна з найголовніших сходинок для досягнення цієї мети.
Изучаем историю футбола Украины, и мы просмотрели все справочники, наткнулись на команду «Прогресс Бердичев». Была такая команда, и она гремела в свое время, еще в советские времена. И учитывая то, что многие игроки с Бердичева и Житомирской области играют в командах «Динамо Киев», «Шахтер Донецк», Харькове, мы решили уделить внимание этому турниру, который проводится сегодня в Гришковцах.
За можливість потрапити до дитячо-юнацької академії «Шахтаря» боролися чотири команди із Бердичева, Бердичівського району, Житомира та Козятина. Чи не кожний із цих хлопців мріє продовжити славну історію кращого футбольного клубу країни. Тренер-селекціонер відбирає юнаків від 12 до 16 років. У перспективі вони зможуть грати за молодіжку «Шахтар-3», а потім і у топ-клубі.
Я хочу играть в Донецком «Шахтарю», потому что там хорошие игрочки, ну, нормальная команда. Буду учиться, достигать свои возможности. Буду стараться.
Хочу грати на високому рівні, ну, гарно грати, і щоб мене мої рідні побачили на телевізору, і щоб мене всі знали.
Василь Попов відзначив азартність гравців із міста Бердичева та району, але хлопцям не вистачає майстерності, вважає селекціонер. На олівець він взяв кількох футболістів житомирського олімпійця, але це не привід засмучуватися іншим, вважає представник «Шахтаря». Хлопці повинні вірити у власні сили і підвищувати спортивну майстерність. Тим паче для цього є необхідні умови. До 14 березня у Гришківцях проходить турнір до річниці утворення Бердичівського району. Щосуботи і щонеділі на майданчику проводиться по 6 матчів.